У нас ось сьогодні вилупилися такі малыші. Це каченята, ось у їхня мамаша. Їх тут дев'ятеро. Ось. У них тут папа чорний, а мама біла. Це вони такі. Тут є двоє, які вчора вилупилися. Ось одне, наприклад. Це вроді би то вчора вона вилупилася. Це Утя всі ходить. Не знаю, що вона хоче від них. Ну, Утя все така була колись.